Цукерки із трьох дуже корисних інгредієнтів. Зараз буду готувати. Перший інгредієнт – це кокосова олія нерафінована, кокосове сухе молоко та кероб. Це мелені плоди рожкового дерева, які містять дуже багато корисних речовин, чудовий замінник какао та кави. З цих трьох простих інгредієнтів можна приготувати щось дуже схоже на шоколад. Також я додам родзинки і підсушений арахіс всередину цукерок. І мені потрібні формочки силіконові, звичайні, які я буду закладати наші цукерки. Всі три інгредієнти змішуємо і перебиваю в однорідну масу. Ось така блискуча маса виходить. Така ось по консистенції. Його треба закладати у формочки, поки воно рідке. Бо якщо довго постоїть, кокосове масло застине і стане твердим. Але то не біда, тоді, якщо раптом застине, то можна розігріти в мікрохвильовці, і знову кокосове масло розтане і знову стане рідким. Але краще закласти швиденько зразу. Формочки до половини закладаю шоколадною масою, потім кладу зверху горішки чи ізюм і далі заповнюю іще раз шоколадною масою, щоб закрити наші горішки і наш ізюм, щоб вони були всередині. І потім поставлю в холодильник на півгодини. І вони повністю застинуть, і їх можна буде легко дістати з форми.